Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з ен де ес, оплатою на рахунок ФОП та оплатою готівкою. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників є в описі до цього відео. Е, Сьогодні у нас на огляді ось такий установочний комплект до ось такого повітряного фільтра DONALDSON на МТЗ е, з турбовими двигунами, такими як Д двісті сорок п'ять. Це у нас МТЗ вісімдесят два вісімсот дев'яносто два. Е, В комплект у нас входить кронштейн кріплення на лонжерон з правої сторони. Далі у нас ідуть патрубки, до них ідуть у нас різні хомути. Хомут, який буде кріпитися відповідно до сам фільтр, та різні перехідні коліна, трубки та з'єднання до вашого трактору. Ось такий комплект. <coughs> Вартість його п'ять тисяч гривень. Це вартість без фільтра. Ось так він виглядає. Також зараз вам покажу, як він виглядає приблизно на тракторі на нашому макеті. Ось такий вигляд він має. Це у нас установочний комплект. Ось, як можете бачити, фільтр. Це у нас іде кріплення, ось яке встановлене у нас на лонжерон. Ось так. Ось ці дві стяжки таких хомутика, полоски. Потім у нас іде здоровий патрубок на двох кріпленнях. Далі ось цей у нас перехідний, можна сказати, такий перехідний колектор. І також йде ось ця углова труба, до неї йдуть два патрубки ось таких, як можете бачити, які йдуть в сторону турбіни. Ось такий комплект є в наявності. Хто бажає замовити, номер в описі до цього відео. Також в описі до цього відео є посилання на наш інстаграм. Якщо бажаєте, можете перейти, написати. Якщо потрібно уточнити якісь питання по фото або ще якимось. Також там є посилання на наш сайт. Можете перейти, подивитися наш сайт. Багато цікавого, більше шести тисяч позицій вже на нашому сайті. Дуже великий вибір різних класних тюнінгованих штучок до ваших МТЗ і е, різних таких комфортних, приємних речей, які будуть вам покращувати роботу та комфорт роботи на вашому МТЗ. Ось такий комплект.
Ще раз нагадую, ціна його п'ять тисяч гривень до фільтра DONALDSON. Хто бажає замовити, номер телефону в описі. Телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.